Пішов з поля через фол з боку суперника. От інший переможець Ліги чемпіонів, футболіст, який може два великі турніри виграти в проміжку фактично декілька місяців, теж, бачимо, отримав пошкодження. Але Пепе це боєць, і там нічого страшного із Пепе, із футболістом, який сам може жорстко зіграти, який може зіграти в кістку, не сталося. Із м'ячем Жозе Фонте. Фонте відправляє м'яч уперед в напрямку Рафаеля. На нього передачі. Седрік Соареш не такий був регулярний на чужій частині поля. Ренату грає через Вільяма Карвальо. Карвальо обігрався Жао Маріо, ну так собі обігрався. Жао Маріо найкращим чином, но вже вліво повернув. Рафаел, Жозе Фонте. Фонте і Пепе все повітря виграли у власному штрафному майданчику. Там один епізод.